Всім привіт! А сьогодні хотіла коротко розповісти про те, як я потрапила до Словаччини, але дуже коротко і без подробиць, тому що ця інформація а, на сьогодні вже не буде актуальною і навряд чи комусь це, ну, цікаво. Під цим відео я залишу корисні посилання для тих, хто планує переїхати до Словаччини з України або з іншої країни. Можете за ними перейти, можливо, знайдете там щось цікаве саме для вас. Я з міста Запоріжжя. Виїжджала вже, коли це було потрібно, не просто так. Тому я зібрала речі, таку маленьку валізу, <laughs> документи, котрі мала, кота, себе і поїхала. Я дуже сподіваюся, що у мене вдасться записати хоч трішки відео, хоч щось буде чути, тому що вітер сьогодні проти мене трошки. З Запоріжжя я виїхала першого червня дві тисячі двадцять другого року. третього червня я перетнула кордон України і Словаччини. Там на кордоні чекали такі намети з гарячим чаєм, кавою, можна було трішки перекусити, і звідти відходили автобуси на реєстрацію. Я сіла в один з таких автобусів, і нас відвезли на реєстрацію. Зняли нам відбитки пальців, зробили фото, зареєстрували в базі, надали тимчасовий притулок, який нам дозволяв працювати і проживати на території Словацької Республіки. З реєстраційного центру нас вже розподілили на проживання. І четвертого червня я вже була у такому гуртожитку для українців. Там були, ну, достатньо хороші умови. Я не, нічого не можу сказати, що там прям було зовсім погано. <laughs> Ні, було добре. У нас були окремі кімнати, а, і нам, у нас було харчування один раз на день.
Я дуже швидко знайшла роботу за три дні. Це просто ідеально. І потім через декілька місяців знайшла собі житло для вже такого окремого проживання, і я за нього сплачувала сама самостійно, я і досі там живу. На сьогодні я вже майже два роки перебуваю на території Словаччини, знімаю житло за власний кошт, працюю, тому маю певний досвід і можу вже з вами ним поділитись. Тому, кому цікаво, можете писати свої запитання в коментарях і не тільки, буду рада вам відповісти. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось!